Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте квітня. Я вам пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, в першу чергу, які, звичайно ж, стосуються в першу чергу нас з вами і України. Це мій YouTube канал. Відразу попрошу вас бути активними, поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, обов'язково написати, звідки ви дивитесь. Ваші зауваження, побажання, звичайно ж, вітаються, все перечитую, все беру до уваги. І, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте проаналізуємо найважливіші події. В першу чергу, це Збройні Сили України помстилися терористам за удар тринадцятого квітня по Сумах, де померло тридцять п'ять українців, серед них двоє діточок. Удар був прицільним, детонувало дуже і дуже потужно. Кадри, на жаль, не продемонструю, бо YouTube не пропустить, але повірте, там просто пекло, там, де й мають бути росіяни. Також Дональд Трамп відмовився вводити санкції за удар по Сумах, бо сказав, я і так вже їх ввів. Ну і його спецпредставник по Близькому Сходу, і одночасно той, хто веде перемовини з Путіним, з Дмитрієвим, розказав, що вони наближаються з Росією до якихось там угод, і все крутиться навколо п'яти областей. Цього разу він не ризикнув їх називати, бо він їх не знає просто. Про це також згадаємо. Що ж, давайте почнемо з того, що Збройні Сили України ліквідували законну ціль. Так от, Сили оборони України вразили постійний пункт дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Російської Федерації на Курщині, яка, нагадаю, тринадцятого квітня завдала ракетного удару по Сумах. Про це офіційно повідомляє Генштаб Збройних сил України. Цитуємо їх. Підрозділи Сил безпекових систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служба безпеки України у взаємодії з іншими складовими Збройних сил України атакувала низку об'єктів у Курській області, пов'язаних із воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по наших по нашому місті Суми тринадцятого квітня двадцять п'ятого року і до інших воєнних злочинів проти народу України. Про це сказав Генштаб. Там зазначили, що також зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару, каже Генштаб, уточняються. Те, що я бачив, це вже попередньо відомо сто кілометрів від лінії бойового зіткнення. Понад сто безпілотників атакували пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади окупантів. Велика кількість вбитих, ліквідованих росіян. Про це кажуть самі їхні пабліки, кричать, що просто там переповнені їхні лікарні, больниці в Курській області. І, відповідно, справді є ураження. Нагадаю вам, сто безпілотників, сто, якщо бути точним, сто дев'ять безпілотників атакували. Тобто там сховатися росіяни не могли.
При цьому хочу вам нагадати, що раніше Головне управління розвідки повідомило, що вони вже знають точно поіменно офіцерський склад сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад. Саме ці дві бригади працювали по Сумах, запустивши, нагадаю вам, дві балістики, дві північноракетські, північнокорейські ракети К Н двадцять три, установки «Іскандери», аналог «Іскандерів». Відповідно, вони вбивали цивільних українців. Ось вона ця помста, і офіцери, нагадаю вам, це є законна ціль, і вони не є топ-офіцерами. Тобто за ними спецслужби наші будуть стежити, вистежувати, встановлювати правосуддя, і вони не мають охорони, тому всякі там Дімідови, вже імена кожного з них відомі. Тому це питання часу. Буде як з генералом Кириловим, нагадаю вам, той, хто командував хімічними військами Російської Федерації, був ліквідований самокатом. Будемо очікувати, що знову якийсь наліт буде самокатів на офіцерський склад цих бригад. Ну і окрім цього, спецпредставник, власне, Трампа Віткофф, він дав інтерв'ю про, про республіканському телеканалу Fox News, і він заявив, що на перемовинах щодо урегулювання війни в Україні обговорюється тема п'яти територій. За словами американського бізнесмена, його інакше не називаєш, тому що він абсолютно не вміє і не знає, як вести на топовому рівні перемовини. Йому вже дорікали, до речі, самі республіканці, що, мовляв, коли він Дмитрієва, росіянина, приймав в Вашингтоні, він хотів з ним зустрічатися у себе вдома. Йому покрутили пальцем біля візка, сказали, ти що, божевільний, це ж росіяни, це розвідка, не можна їх пускати додому, треба лише в захищених установах, такі як Білий дім, зустрічатися. Тобто ця людина абсолютно не знає, як вести перемовини на топовому рівні. Там на Манхеттені продавати, обманювати на нерухомості, тим, чим він займався, він мастак. Так от, за його словами, переговори з російським диктатором Путіним минулого тижня були переконливими. Посадовці обговорили кроки, які можуть покласти край війні в Україні та, можливо, призвести до створення нових можливостей для бізнесу. От про що тільки думає Віткофф. Як стверджує цей спецпредставник, після перемовин Путін звернувся з проханням до нього забезпечити постійний мир, що, за його словами, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Ключ до загальної угоди, за словами Віткоффа, обертається навколо п'яти територій. Цитуємо, ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але це найбільш, набагато більше. Він додав, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже, дуже важливим для світу в цілому. Все, що крутиться в голові Віткоффа цього, це бізнес, це робити гроші з росіянами. В нього немає ні якихось моральних цінностей, ні принципів якихось, ні фундаментальних якихось позицій, що таке добро, зло, хто агресор, хто терорист, хто є жертва. Ми вже в цьому прекрасно пересвідчились. Мало того, він є неосвічений невіглас, тому що в інтерв'ю Такеру Карлсону Він навіть не міг назвати ті території, про які так годинами говорить то з Дмитрієвим, то з Путіним. Що цікаво, от Пєсков буквально сьогодні сказав, що насправді немає ніяких кроків в домовленостях США України чи США Росії, є якась політична воля, але не більше. Тобто Віткофф думає лише про гроші. Ну і він переконує цей Віткофф, що, мовляв, Росія далі не хоче наступати на Європу, на Україну, все, що вони хочуть, це ті території, які вони внесли собі в Конституції. Я цьому невігласу Віткоффу нагадаю, що ідеолог, такий Сурков, пригадуєте, це ідеолог проекту Новоросія, який включав в себе анексію наших територій на Донбасі, і в тому числі Крим. Він наприкінці березня дав інтерв'ю французькому виданню «L'Express». І він озвучив розширені імперські амбіції цієї Російської Федерації, цього формування на нашій планеті, паразитів нашого, нашої землі. Так от, за його словами, ідеологія русского міра не має кордонів, тоді так сказав Сурков, і присутня скрізь, де є російський вплив. Він також тоді заявив, що Росія досягне цілей стратегічної мети, яка, за його словами, не змінилася з початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року, навіть якщо на цьому шляху будуть маневри, уповільнення та паузи. От що каже Сурков. Де є руський мір, ми туди будемо рухатися. Якщо є хоч якась там відсоток русского міра, ми будемо там тиснути. Навіть якщо треба буде зробити паузу або перемир'я, ну от, власне, то чого думав, домагається зараз Віткофф. Це зробити паузу, домовитися, зняти санкції, домовитися про якісь ем, гроші, які можна варити разом з росіянами, і повністю відійти і забути. Йому байдуже, чи Херсон буде під е, окупантами росіянами, чи він буде законно українською територією, чи взагалі тут будуть інопланетяни, чи Ілон Маск своїми старлінками. Абсолютно байдуже. Володимир Зеленський вже відповів цьому Віткоффу. Він наголосив, що тільки український народ може приймати рішення щодо території нашої країни. Таку заяву сьогодні зробив наш президент в Одесі під час спільного брифінгу з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте. Власне, генсек НАТО прибув до України, ви зрозуміли. Зокрема, Зеленського попросили прокоментувати заяви Віткоффа про так звані п'ять областей. Цитуємо президента. Щодо території, Україна – суверенна держава, і всі території належать унітарній державі Україна. Тому про території нашої держави може говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас червоні лінії визнати будь-які території тимчасово окуповані як території не українські, а російські. Тому відповідні представники обговорюють питання поза своєю компетенцією. Ось такі от батьківський підзатильник отримав Віткофф від офіційної позиції України. Він некомпетентний, він спецпредставник по Близькому Сходу. Береш, дуєш на Близький Схід і сидиш там, вирішуєш, Віткофф, близькосхідні питання. Більше того, я вам хочу сказати, що такі дикі кроки Віткоффа не залишилися осторонь реакції в самих Сполучених Штатах Америки.
Тому що кілька високопосадовців президента США Дональда Трампа, зокрема, це є держсекретар Марко Рубіо, а також спецпредставник офіційний по Україні та Кіт Келлог, закликають його бути більш обережним у спілкуванні з російським диктатором Путіним. Про це пише Wall Street Journal. Рубіо та Келлог рекомендують Трампу бути більш скептичним щодо заяв президента Російської Федерації, що той нібито хоче укласти мирну угоду. Проте главі США ближча позиція спецпредставника Віткоффа, на жаль, який вважає, що Путін хоче укласти мир та пропонує віддати йому чотири області і Крим. Так, нагадаємо Віткоффу, чотири області України – це Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська, бо про Запорізьку і Херсонську він не знає, він не може їх вимовити. Але Wall Street Journal пише, що Трамп, ну, хто дивується Трампу, так? Йому ближче швидке завершення будь-якою ціною. Зазначається, що Росія відкли... відкинула заклик Трампа до припинення вогню. Путін намагається затягнути переговори та домогтися кращих умов для себе. Трамп сподівається зупинити війну в Україні частково для того, щоб усунути головну перешкоду для широкого зближення з Кремлем. Часом він виглядав нетерплячим до Путіна, але не виконав свої погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Йдеться у статті Wall Street Journal. Також колишній високопосадов... високопоставлений чиновник Державного департаменту США, звати його Деніел Фрід, заявив, що Державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії. Це на випадок, якщо Трамп дійсно вирішить, що з нього досить Путіна. Насправді, Конгрес зараз, справді, там є законопроєкт. Ліндсі Грем, сенатор республіканець, також сказав, що в нього є вже написаний документ, який вводить масштабні санкції проти банківської сфери, енергетичної сфери Російської Федерації. Так от, про санкції демократи прокидаються помаленьку, і, до речі, Джо, Джо Байден теж прокинувся, зараз вам розповім. Представник демократичної партії е- і його е- колеги представили у Конгресі США законопроект, який передбачає посилення підтримки Україні в війні та запровадження жорстких санкцій проти Росії. Про це пише видання Reuters. Провідний демократ у, коміте... у Комітеті закордонних справ Палати представників, а його звати Грен Мікс, представив законопроект, який передбачає багаторівневу, тобто трирівневу допомогу впливу на Росію, допомогу Україні. Це від фінансування безпекових потреб, післявоєнне відновлення України і санкції проти Росії. От, тобто таких три напрямки демократи готують. У першому розділі підтверджується підтримка України та НАТО, а також пропонується створення посади спецкоординатора з питань відновлення України. І також там є фінансування України, прямі кредити. Так, Україна ж не хоче, про це казав Володимир Зеленський, ми не хочемо нічого даром, чистого чеку, як казали республіканці, ми готові купувати. І, власне, є санкції вже прописані на експорт російських на банки, так, на енергетичну та гірничо-добувну галузі, те, що Ліндсі Грем пропонує. Ну, е, зрозуміло, що голосувати саме цей законопроект, напевно, що відмовляться, особливо Нижня палата представників, де є тотально перевага республіканців, ну не тотально, але вони там більше м- задають тон. Але це може статися, стати фундаментом для подальших якихось розробок законопроєктів. Ну і тим паче швидко минає сто днів президентства Трампа. Про це зараз згадаю. Також хочу вам сказати, що США, я не знаю, чи можна підібрати якесь слово, аби пропустив YouTube, вони негідники, які мається на увазі керівництво, тому що США повідомили союзників по джі сім, Великій Сімці, що не підтримують заяву із засудженням смертоносного удару Росії по е, Україні цього року, оскільки хочуть зберегти можливість продовження перемовин із Москвою. Про це пише видання Bloomberg. Адміністрація президента Дональда Трампа, як повідомляють джерела видання, повідомила союзникам про те, що не може підписати заяву із засудженням удару по Сумах, оскільки намагається зберегти простір для переговорів про мир, поки тривають контакти між Білим домом і Кремлем. Зазначається, що Канада, яка, нагадаю вам, з першого січня голову, головує в джі сім, поінформувала партнерів, що без схвалення США випуск подібної заяви неможливий. У проєкті заяви джі сім, з яким ознайомилися Bloomberg, йшлося про те, що удар по Сумах є доказом рішучості Росії продовжувати війну. Бачимо, Трамп не хоче сказати, що це Росія винна. Та я нагадаю вам, як він прокоментував удар балістики по Сумах. Він сказав, що це помилка. Йому доповіли, що це помилка. Держсекретар Марко Рубіо сказав, що це російська атака. Кіт Келлог сказав, що це переходить будь-які межі гідності. Посол в Україні Брінк сказала, що це ракетна атака і це жах, що творять росіяни. А Трамп каже, це помилка. Ну от помилився Путін, він цього не хотів. Більше того, президент США Дональд Трамп відкинув ідею додаткових санкцій проти Росії після удару росіян по Сумах і нагадав, що саме він запровадив санкції проти Північного потоку. Про це Трамп сьогодні сказав під час спілкування з пресою у Овальному кабінеті. Процитуємо сорок сьоме непорозуміння США. Я вже ввів санкції проти Росії. Якщо ви пам'ятаєте, Північний потік два був величезним газопроводом, який йшов у Європу, і я його зупинив. Трамп додав, що цей газопровід транспортував російський газ до Німеччини. І знову згадав, до речі, що всьому винен Джо Байден. Ну, власне, про Джо Байдена. Хочу вам сказати, що багато американістів кажуть, що навмисно демократи і всі незгодні з політикою Трампа мовчать з двадцятого січня, відколи він вступив на посаду, нічого не кажуть про його мита, про його ворожість до сусідніх країн, до Канади, яку він називає, називає тридцять першим штатом, до Панами, де вони заводять кораблі, фактично окуповують цей напрямок, до те, те, що вони мексиканську затоку назвали американською, проблеми з Мексикою.
експансійські, експансія, так, і подібні заяви щодо Гренландії. Демократи мовчать. Чому? Тому що є вже нібито традиційно сто днів, коли вони спеціально дають Трампу, аби він повністю робив свою божевільну, абсолютно некомпетентну, позбавлену логіки, хто б нічого що не казав, політику, а вже після ста днів починають критикувати. Критикувати будуть дуже сильно і не лише демократи, але й все американське суспільство. Що цікаво, екс-президент США Джо Байден у вівторок, тобто сьогодні, виступить з великою промовою перед американцями, вперше після того, як залишив пост глави країни. Про це повідомляє ей пі. вісімдесят два, Associated Press. вісімдесятидворічний демократ здебільшого уникав публічних виступів, пише агентство. Після того, як залишив Білий дім у січні, що зазвичай є традицією, от власне про що я казав, та для колишніх президентів. При тому, що Трамп часто звинувачує Байдена у багатьох проблемах країни, атакуючи свого попередника прямо на ім'я. Очікується, що Байден дасть відсіч Трампу у вечірньому виступі на національній конференції адвокатів, радників і представників у справах людей з інвалідністю у Чикаго. Хоча за останні тижні Байден мав кілька публічних появ, його гучна промова у вівторок буде зосереджена на критично важливому для десятків мільйонів американців питанні – соціальному забезпеченню. Я нагадаю, що саме на соціальному забезпеченні і соціальних питаннях Трамп намагався виїздити перед виборами в своїй передвиборчій кампанії, а зараз намагається це все скорочувати, це все врізати. Більше того, після його митних цих оказій, санкцій проти всього світу, його за останні два тижні рейтинг навіть серед прихильників впав на чотири пункти з сорока семи, сорока шести там, до сорока трьох, сорока двох. Та загалом ще не минуло ста днів, а в Трампа вже його картковий будинок починає хитатися. Ну от ми говорили з вами про Віткоффа, також відомо, що в кінці травня, десь тридцятого травня, завершиться цей от спецстатус урядовця Ілона Маска, і вже він сказав, що мені Ілон Маск не потрібен, він його вже буде гнати. Тобто команда а, тих непотрібних людей, в першу чергу для України, вона руйнується. Віткофф, Ілон Маск, ну, лишився ще Джей Ді Венс, він там кубки ламає, десь на представленні, словом, ходить, клоунаду влаштовує. Такі новини найголовніші на вечір п'ятнадцятого квітня, вівторок. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, прокоментувати і, звичайно ж, поділитися цією розмовою.